Який передбачений штраф за відсутність автомобільної аптечки? Друзі, якщо в автомобілі відсутня аптечка, то поліція звинувачує водія в порушеннях вимог пункту 31.4.7 правил дорожнього руху. Та поліцейські кваліфікують такі дії за частиною 1 статті 121 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Дана норма статті встановлює відповідальність для водія за керування автомобілем, який має технічні несправності, і з якими експлуатація його забороняється. І за це передбачено штраф в розмірі 340 гривень. Пунктом 31.4.7 правил дорожнього руху заборонено експлуатацію автомобіля за відсутності в ньому медичної аптечки з нанесеними на ній відомостями про тип транспортного засобу, для якого вона призначена. Але, друзі, відсутність в легковому автомобілі аптечки не свідчить про його технічну несправність, з якими забороняється його експлуатація. Тому порушення вимог пункту 31.4.7 правил дорожнього руху щодо відсутності аптечки не підпадає під адміністративне правопорушення за частиною 1 статті 121 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тому штраф за керування автомобілем без медичної аптечки буде незаконним. І дане правопорушення слід кваліфікувати за статтею 125 Кодексу України про адміністративне правопорушення, яке тягне за собою лише попередження. Якщо інформація була корисною, поставте плюсик в коментарях. Також, якщо у вас з цього приводу виникають будь-які запитання, ви завжди зі мною зможете зв'язатись.